Припини чекати результат. Ти живи і з вірою молися. Ти направ свій погляд на Христа і усім проблемам посміхнися. Припини чекати результат. Ти знеможеш у своїм чеканні. Не чекай, що Бог тобі щось дасть в певний день чи навіть на світанні. Ти молись, та ти не знемагай, не очікуй зараз і сьогодні. Не чекай миттєвий результат. Ти живи тут, зараз і сьогодні. Можемо ми по-різному чекать, можна тихо, довго і спокійно, і надію в серці вічну мать, що прийде з небес благословіння. Ну а можна з відчаєм в душі бігати, кричати, знемагати і питати в Господа: коли, ну коли почнеш ти щось міняти? А Господь не буде поспішати і не буде відповідь давати, бо на все у нього є свій час, і терпіння в нього є багато. Все до часу. Друже, пам'ятай, ти не думай, що ти просто жертва. Усім серцем Богу довіряй, навіть якщо хочеться лиш смерті. Час прийде і Спаситель відповість, та потрібна щира й чиста віра. Припини чекати результат у найближчу мить, а чи хвилину. Цілим серцем Богу довіряй і спокійно відповідь чекай.